Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 25 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні в своєму садочкові хочу ввечері обробляти кісточкові. Зерняткові, як буде погода, як дозволить погода, то завтра. А сьогодні хочу кісточкові. Черешні, вишні, персики, абрикоси, сливи. Покажу черешні. Сорт Валерій Чкалов. Наверху плоди є. Так, може, камера сфокусує, передасть. От видно, що є. Чим нижче до землі, тим менше плодів. Так де, не де, от померші висять. <clears throat> Багато дуже опало. Земля, можна сказати, встеляна такими от, що попримерзали, але трохи є. В моєму регіоні такий розмір, такий стан розвитку. Буду обробляти всі дерева разом, тому що погода має стати краща. Від яких хвороб і яких шкідників не буду називати, воно було прохолодно, воно все замішалося. Тут не знати, як правильно сказати, чи всі шкідники підчікували, а тепер будуть усі разом наносити шкоду. Чи частина якась все рівно розмножувалася. Для черешні це зараз вишнева муха, так само і для вишні. От черешня. Чим вище є вишня. <clears throat> От я покажу вверху. Мало, дуже мало, але є. Знизу. От це ще метр 80 десь.
Тут трохи є. Вже як нижче. От, це метр 50. От так були, але все опало. Так, одиночні. Поодиночні плоди. Персик повирізав. Все, що можна. Так само і нектарини. На прикладі цього покажу. От були зрізи, це минулорічні. Залишилось от росте. Це в цьому році зріз. Не маю часу ще коли замалювати. На саму крайню гілку, яка була, через що я кажу, дуже важливо залишати гілочки. Отакі, чим ближче до стовбура, бо тоді не будете мати на що перевести. Ні в якому разі не можна їх прирізати, треба берегти отакі гілочки до стовбура. Нема різниці, як ви формуєте, яку форму крони надаєте. Завжди мають бути в цьому місці гілочка, <clears throat> на яку перевести. От на наступний рік я цю гілку зріжу, переведу на цю. От була минулий рік, подивіться, яка груба зрізана. Я тут залишив. От тут є одна, відбило ще одну, це дуже добре. На цю буду формувати. <clears throat> Оце в цьому році от позрізав. Є грубші, є тонші гілки. От. Це минулий рік. От в цьому році зрізав, залишив. На якихось більше обрізав, на якихось менше. Так показую від землі. Метр. Метр 20. І чим вище, тим більше плодів. Зараз покажу на самому верху. Прийшов до верху і нічого не обрізав. Бо немає урожаю, мені шкода їх різати. Тоді пронормую. О. Є. На самому верху. Покажу на цій другій. Може тут зараз 6 година ранку, сонце сходить, погано видно. Ну, наверху плодів багато, так як має бути. Так як має бути. Так само от повирізав, подивіться, всі гілочки. Знизу обрізав <clears throat> на заміщення. Верх залишив.
От так всі пообрізав. Персики та нектарини. Так, а з абрикосами я попрацював краще. Можете бачити. Все повирізував на заміщення, де було вирізано минулого року. Я ще додав цього. Хочу сказати, ті абрикоси, які цвіли раніше, на тих є, хоч зверху, там де-не-де якісь плоди. Ті абрикоси, які квітували пізніше, нема нічого. Пусті голі дерева стоять. Чи вийде показати, де є плоди, вони зелені. Ну от, в мене абрикос 1,50 м висотою. І плоди починаються аж на висоті 2,50. От дивіться, бачите, один плодик, два, от три. Ну так, десь більше, десь взагалі є поодинокі. І я змушений був такі гілки все рівно залишити. І виходить наверху тепер гарна така шапка. От. Дивіться. Але що робити, як нема знизу нічого. І що, кропити ці гілки здорові, оприскувати? Змушений вирізати. От минулий рік порізані, це вже буде плодоношення, як дасть Бог, на наступний рік. І в цьому році. Ну, тут є де перевести. Так я помаленьку є наче гілочки якісь. Ще покажу абрикос цей мій. Одні із перших, яких я садив. У діаметрі вже знизу він там, мабуть, буде десь, ну, 110 мм, мабуть, буде, вище то тонший. Так як тут ще я маю привити дерево, нащепити. Місце йому дозволяє, бо до наступного дерева буде 5 метрів. Тут 2,50 в мене між деревами. То я позалишав такі гілки в надії, що на наступний рік буде якийсь урожай. Бо на цьому нема нічого. А обрізати його дуже сильно. Буде сильний ріст. Дивіться, я які гілки грубі і так повидаляв, бо минулого року вже стільки було урожаю, то <clears throat> я не міг вирізати такі, мені шкода було різати. А вже після збору урожаю я повирізав грубі гілки. Тому, якщо в цьому році без урожаю вирізати їх і зараз, То буде не знати що. Тому вирішив так залишити такі гілки, хай собі формуються, а там подивлюся, як їх прирізати, можливо, весною на наступний рік. Слива Стенлей. Оце що я маю? Такий розмір. Гарно розвивається. От на ню в мене буде надія. Дуже багато плодів, обліплені. Позавчора град був. Ну, 2,5 кілометра від мене пройшов. У мене був маленький, а кажу, за 2,5 кілометра від мене в моєму населеному пункті то сливи пооббивало. Мені отакі тільки є місця, що вже зараз видно ранки, що покоцало, от дивіться. А так ще буду нормувати, то щось відійде, але поки, якщо більше граду не буде, то може буду мати сливи. Диплоїдні сливи, так само, як і персики. Де-не-де є поодинокі. Розмір майже однаковий. Я вам покажу. О, а тут байдуже є. Це Дофісандра. І метр 50 від землі. І є отакі розміри. Бо на остальних там теж фактично знайти не можна, де вони ті сливи. Так як я <clears throat> вже попередньо казав, що буде ставати тепліше і менше опадів, буду використовувати такі препарати. Від хвороб Скор 2 мл, від шкідників Ензіо <clears throat> 3,6, замість прилипача Адювант 5 мл. Всі ці препарати на 10 літрів води. В один оприскувач одна бакова суміш. Ще трохи хочу розповісти про заморозки, не по темі, але подивіться на шовковицю. Вона ніяк не може відійти після заморозків. Зараз я вам покажу. Дивіться, які вже були листочки.
От. І пішов мороз, і все. От гілочка, акація і помаленьку відживає. А шовковиця пострадала, ну, капітально. Капітально, зараз я вам покажу горіхи. <clears throat> От горіхи в мене посаджені тако рядочками, то не хочу ходити. Десь більше примерзли, а трохи десь менше, але вони повідходили. От видно, де були примерші. Відходять. Хоча по сторонах від мене, ну, наприклад, там <clears throat> 3 кілометри в одну сторону чи в другу, то є, що зовсім не померзли горіхи, а є такі, що так само відходять, як я показував шовковицю. Такий стан горіхів. В моєму, вірніше, в моєму місті, бо морози були різні на недалеких відстанях. У мене було 6 градусів. 6 градусів мало що пережило. Яблук, наприклад, в мене менше, ніж груш. Ну, абрикос немає, така персики, така ситуація. <clears throat> Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Такий садочок, вже скоро треба робити зелені операції.